Слава Україні! Перемовини України та Росії у Туреччині. Ен Ес Зе У зупинила виплати двом лікарням на Хмельниччині, на Старокостянтинівщині. Суд позбавив волі домашнього кривдника. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Про перемовини України та Росії у Туреччині. Склад української делегації досі офіційно не оголошено. Натомість російську делегацію очолюватиме помічник Путіна Мединський, який вже представляв Росію на перемовинах на початку повномасштабного вторгнення. Українська делегація готова обговорювати питання тридцятиденного режиму тиші. Подальші кроки щодо формату перемовин будуть ухвалені після зустрічі Зеленського з Ердоганом. Володимир Зеленський спершу погоджувався лише на пряму зустріч із Путіним за умови попереднього повного припинення вогню. Однак Путін так і не відповів, чи приїде, а у Кремлі оголосили список делегацій без нього. Очікуються перші прямі перемовини російської та української сторін з дві тисячі двадцять другого року. Тоді, на початку повномасштабного вторгнення, відбулось три зустрічі на рівні делегацій, які не завершилися жодними домовленостями. Сьогодні на Хмельниччині буде чутно вибухи. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. З десятої тридцять до шістнадцятої години в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Тож може бути гучно, без паніки. Слідкуйте за сигналами повітряної тривоги, а в разі оголошення загрози прямуйте в укриття. Дбайте про власну безпеку та життя. Нетішинська громада у скорботі. Загинув молодший сержант, старший стрілець-оператор стрілецького відділення стрілецької роти Сергій Свіжевський. Він загинув тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. Завтра, шістнадцятого травня, о дванадцятій годині відбудеться прощання. Траурний кортеж рухатиметься до Світлофора, проспектом Незалежності, проспектом Героїв України, до площі перед будівлею виконкому. Після прощання траурний кортеж рухатиметься проспектом Героїв України, проспектом Незалежності до зупинки, що поблизу професійного ліцею, а далі до села Плужне, що на Ізяславщині, де й поховають воїна. Йому навіки п'ятдесят один рік. шістнадцятого травня на території Нетішинської міської територіальної громади оголошується одноденна жалоба. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава українському захисникові.
Ен Ес Зе У зупинила виплати двом лікарням на Хмельниччині. Національна служба здоров'я України проаналізувала інформацію в електронній системі охорони здоров'я щодо кількості пацієнтів медичних закладів та наданих їм послуг, а також витрат, витрат закладів на ліки та вироби медичного призначення. У двохсот шести установах різних регіонів виявили надзвичайно низький рівень середніх витрат на придбання ліків та виробів медичного призначення з розрахунку на пацієнта. Тому служба звернулася до закладів, аби вони надали пояснення та підтверджувальні документи. Обґрунтованих пояснень не надали тридцять шість закладів у різних регіонах, в тому числі два на Хмельниччині. Це Старокостянтинівська багатопрофільна лікарня та Грицівська лікарня, що у Шепетівському районі. Заклади підпорядковуються місцевим радам. Усім закладам, які не надали належні пояснення, ен Ес Зе У припинила виплати за програмою медичних гарантій. На Старокостянтинівщині суд призначив домашньому кривднику півтора роки позбавлення волі. вісімдесятисемирічна пенсіонерка протягом тривалого часу страждала від протиправних дій свого шістдесятиоднорічного сина, який вдома постійно влаштовував сварки, лаявся на матір та погрожував їй. Працівники поліції неодноразово складали на порушника адміністративні протоколи, спілкувалися із ним, аби той став на шлях виправлення, та це не давало бажаного результату. Суд призначав чоловікові пройти програму для кривдників та видавав обмежувальний припис, який забороняв йому спілкуватись із потерпілою або ж наближатися до неї. Однак порушник знехтував рішенням суду і продовжував кривдити стареньку матір. Відтак поліцейські відкрили кримінальне провадження і згодом оголосили чоловікові підозру. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження та визнав чоловіка винним. Кривдника засуджено до півтора роки позбавлення волі. Сьогодні у Хмельницькому продовжуються ремонти електромереж, тож енергетики попередили, що до шістнадцятої години залишаться без світла мешканці таких вулиць, як вулиця Заводська, саме будинок три дріб один, та вулиця Спортивна. А на годину довше, тобто до сімнадцятої нуль нуль, вулиця та провулок і проїзд Перший Верейського, вулиця Нагірна, вулиця Залізнична, Володимирська, Героїв Маріуполя, Кам'янецька, вулиця та провулок Вовчка. Про це інформує Хмельницькобленерго. У третій четвер травня, тобто сьогодні, в Україні традиційно відзначають День вишиванки. До святкування долучаються інші країни, які люблять, підтримують нас та поважають звичаї та культуру України. Під час повномасштабної війни вишиванка набула особливого значення для українців. Вона стала символом незламності духу, єдності та боротьби за свою ідентичність. Вона нагадує нам про нашу історію та підсвічує те, що нам є за що боротися та що передавати наступним поколінням. З Днем вишиванки, Україно!